Доброго вечора. Доброго вечора, друзі, адже багато місяців дехто зі мною щовечора не стомлюється дякувати вподобайками, коментарями, ділитесь моїми етерами в себе на сторінках своїх соціальних мереж. Я дякую вам. Я дякую за підписку, за те, що ви підписалися на мій канал в YouTube Master Oven Stefan Academy UK. І це прекрасно. Перша маленька ціль ось-ось буде досягнута цим каналом. Я дякую за те, що ви підписані на Майстер Овен Стефан, канал з України і український. Я дякую за те, що ви підписані також на Facebook, Instagram, Telegram. Ну, YouTube я вже говорив. Я дякую за вподобайки, коментарі. Я дякую за те, що ви йдете на навчання, адже це змінює вас, змінює обставини вашого життя, а значить змінює світ. А значить змінює мене. Значить змінює обставини мого життя. Значить надає результат моєї роботи. Я дякую за те, що ви проходите марафони. Вони теж змінюють ваше життя. Марафони по здоров'ю, марафони по фінансах і по парі. Це три морквини, якими керує, підказує нам Всесвіт, що ми щось робимо так або не так. І, звісно, я дякую за те, що ви підтримуєте наш канал. Я молюся за наших спонсорів. Я дякую тим, хто взяв, пішов вниз, знайшов посилання і пригостив нас кавою. Одною філіжаночкою. Це такий пустяк для вас і така радість для нас. Отже, мої любі, добрий вечір. І тема сьогоднішня, вона цікава. Вірус нещастя. Не треба ним ділитися з іншими, та й не треба його переймати у інших.
Ми можемо зрозуміти на певному етапі свого шляху, що страждання приносять інколи нещасні люди. Як нещастя – це стан. І коли ви починаєте з ними спілкуватися, їм жаліти їх, ви підхоплюєте цей вірус. Через жалість він заражає ваше життя, і ви починаєте страждати разом з ними. Ці люди, як правило, сліпі і глухі до страждань інших людей, але вони несуть страждання і собі, і своїм близьким, і всім оточуючим. Вони діляться своїм стражданням. Нате інколи нав'язують його, це своє страждання. І ми приймаємо його собі. Навіщо? Не дуже зрозуміло. Ви знаєте, що лише шляхом саморозвитку, відповідальності ми можемо знайти спасіння від біди, від страждань, від муки, від гріха, пройти спокуту. Але коли ми стаємо нещасними, ми втрачаємо можливість мудро мислити, приймати мудрі рішення. Розумієте? І ми грішимо на судьбу. Ми кажемо, що наша доля така, що нам на роду написано бути нещасними. Ні, ми так вирішили колись бути нещасними, стали нещасними і ділимось з усім світом своїм нещастям. І благий той, хто не приймає цей дар від вас собі. Це мудра, гармонійна людина. І навколо цих людей роздори, біди і неначе знак долі на них. Можна цих людей обходити. Я раджу обійти цю людину стороною. Вона постійно вам буде розповідати про свої негаразди, вона постійно буде, але змін вона не допускає. Вона насолоджується цим станом нещастя, щоб її жаліли, і вона харчується цими енергіями жалості від вас, які ви Щедро їй даруєте. Першотворець всього сутнього легко вирішує це питання, своєю любов'ю розчиняючи любу біду, аби ти прийняв їй цю допомогу. Адже щастя не скриває ніхто від вас. Воно не приховано ніякою завісою. Подивіться навколишній світ, він щасливий. Просто розчиніться в цьому щасті, станьте щасливими. Адже подивіться, світ сповнено любові, і все, що не відповідає їй, воно протиречить самому принципу життя. Відчули? Відчули неприродність цих станів. Відчули? Я дякую, що ви відчули і почули мене. І я сподіваюся, що ви вийдете із стану нещастя. Вам більше не буде подобатися бути нещасливими. Ви сповните щастя і зцілите той вірус біди, нещастя, розбрату в вашому серці. І коли ви зцілите свою душу від нещастя, ви позбавите біди весь світ. Весь світ буде радіти тому, обійме вас крилами і понесе. І понесе в вир, вир любові, вир успіху, вир радості і багатства, вир щастя. Відчуйте це. Подумайте, посмакуйте. Щастя, нещастя, стан, стан. Перейдіть, будь ласка, через цю прірву. Я люблю вас. Я бажаю вам щастя. І я дарую вам вірус щастя прямо тепер. Будьте щасливі, не дивлячись ні на що. Миру вам, захисту і вашим сім'ям доброї, мирної ночі.